Голоси нашого міста. Інтерв'ю з тими, хто працює на перемогу, знаходячись у Харкові. Військові, волонтери, громадські та політичні діячі. Голоси нашого міста на радіо Накипіло. Вітаю всіх, хто доєднався до нас в цей час. Це програма «Голоси нашого міста». Я Євген Стрельцов і сьогодні у нас в студії начальник відділення відділу комплектування 4-го прикордонного загону, підполковник Олег Третьяков. Вітаю вас.
Доброго дня.
І ми будемо говорити, власне, про сталевий кордон. Давайте почнемо з того, що, власне, це бригада, загін, як це правильно називається?
В рамках створення бригад наступу саме в межах Державної прикордонної служби один з підрозділів, який формується, це бригада «Сталевий кордон», 15-й мобільний прикордонний загон.
Угу. Хто входить в її склад?
На даний момент підрозділ вже створений, є безпосередньо назначений керівник цього підрозділу Герої України. Кістяк підрозділу складають ті військовослужбовці Державної прикордонної служби, які з самого початку війни приймали безпосередньо участь в бойових діях. Є військовослужбовці, які з 2014 року безпосередньо приймали участь в бойових діях. Ті військовослужбовці, які захищали Маріуполь, мали участь в боях на Азовсталі. Тобто ті військовослужбовці, які не задовольнились тим, що прийшлось зробити певну паузу, і вони далі хочуть продовжувати боронити нашу державу і створили якби кістяк самого підрозділу. Тобто це військовослужбовці, які мають великий досвід бойових дій і, відповідно, в подальшому будуть передавати його тим, хто записався під час набору.
Угу. Я от читав інформацію і, наскільки зрозумів, підкреслюся, що набір в бригаду не є мобілізацією. Чи можете пояснити, чому?
Так, це не є мобілізація. Ми шукаємо вмотивованих людей, які особисто виявили бажання боронити Україну. Ну, по процедурі <laughs> якби не можна сказати так, що це не мобілізація, тому що це військова служба в Державній прикордонній службі.
Ну так.
І на неї ми призиваємо по мобілізації та за контрактом. Є два види, як можна призватись, але це суто добровільно. Тобто людина сама висловлює бажання проходити військову службу в 15-му мобільному загоні в сталевому кордоні, і далі ми його, той, хто виявив бажання, призиваємо або за мобілізацію, або на військову службу за контрактом.
Угу. Розкажіть, будь ласка, як готуватимуть бійців?
На даний момент вони проходять злагодження, тобто підрозділи вже сформовані, ті резерви, які ми набираємо, добираємо на даний момент, вони вливаються в загальний підрозділ. Готують їх інструктори, забезпечують максимально тими новими надходженнями зброї, які на даний момент є. В нас з'явилися як і противотанкові підрозділи, зенітні підрозділи, артилерійські. Тобто, якщо кандидати приходять і мають якийсь певний досвід військовий, вони можуть себе реалізувати в якомусь конкретному підрозділі. Там і аеророзвідка є. Ну і безпосередньо в цьому напрямку їх всіх готують. Є багато інструкторів. На даний момент це якби підрозділ, на який працює вся Державна прикордонна служба, тому дуже багато там відбувається, і в навчальному центрі у них злагодження як і цілого підрозділу, так і індивідуальна робота на даний момент іде. Поки вони всі не пройдуть через навчальний центр, відповідно, застосовувати їх не планують поки що.
Чи можете розказати про умови служби, от як вони виглядають, що отримує той, хто вступає в лави підрозділу?
Різниця, я вже якби звертав на це увагу, це призив або по мобілізації, або підписання контракту. По мобілізації це на даний момент самий простий спосіб, тобто людина, яка виявила бажання, вона звертається до нас, і ми далі супроводжуємо їх через територіальні центри комплектування, по мобілізації забираємо до нас. Контракт, він трохи відрізняється. Чому саме мобілізація або контракт? Наприклад, по законодавству тих громадян України, які мають вік від 18 до 27 років, їх по мобілізації не призивають. Тобто вони можуть тільки підписати контракт. Це ще раз звертається увага на те, що тільки добровольці можуть прийти, ніхто нікого не забирає, а лише особисте бажання. От, по забезпеченню різниці суттєвої немає. Тобто, як і мобілізовані, так і військовослужбовці за контрактом отримують однакову зарплатню. Мінімальна на даний момент це 21 тисяча. Далі включаються такі моменти, як вислуга років, якщо вона є, включається стаж та посада, звання, яка є у кандидата, і, відповідно, різні надбавки. Також на даний момент вони всі отримують 30 тисяч бойових і безпосередньо при участі в бойових діях нараховуються бойові до 100 тисяч.
Угу. Де, власне, можна подати документи і пройти співбесіду? В яких місцях це робиться?
Все зроблено дуже просто. Є декілька варіантів. Перший – це звернутися до ЦНАПів. По Харківській області їх 15, в самому Харкові є декілька. Вся інформація по ним знаходиться на сайті. Самий простий варіант – зайти в Google і набрати «Гвардія наступу». Є сайт МВС, де просто там декілька разів нажавши, ввівши свої дані, ви реєструєтесь, проходить підтвердження, і до вас безпосередньо вже звертаються наші представники і супроводжують в подальшому в процес вивчення. Це якщо ви не хочете телефонувати. Там є сайт гарячої лінії, також само ви набираєте, вас реєструють. Тобто три варіанти: або прийти в ЦНАП, або подзвонити на гарячу лінію і зареєструватись, або подати анкету. Всі три варіанти діючі, там буквально година-дві вас перенаберуть і розкажуть процес призиву на службу.
Тобто можна онлайн зареєструватися на співбесіду і можна в ЦНАПі пройти цю процедуру.
Онлайн подача анкети – це вже реєстрація, далі починається просто супроводження до моменту оформлення всіх документів і призиву на військову службу.
Угу. Угу. Чи є якісь спеціальності, які перш за все потрібні для підрозділу?
Ну, в будь-якому випадку вітається наявність військово-облікових спеціальностей, але це не є якимось там критерієм, тому що любий бажаючий, навіть якщо він не має певного військового досвіду, з ним будуть займатися, і він цей досвід і військово-облікову спеціальність отримує вже безпосередньо в навчальному центрі, коли буде проходити навчання та злагодження підрозділу.
Угу. Добре, я вам дякую. На цьому будемо завершувати. Власне, я ще раз нагадую, що ми говорили зараз про сталевий кордон. Якщо ви цікавитеся службою в прикордонному загоні, можна знайти інформацію в інтернеті, можна детальніше про все це там почитати і звертатися до центрів надання адміністративних послуг і, власне, там вже безпосередньо спілкуватися зі спеціалістами для того, щоб вступити в лави загону. Дякую.
Дякую, приємно за те, що пригласили. Якщо можна, ще маленьку ремарочку добавлю, що не так багато часу залишилося, поки будуть працювати ЦНАПи, тому що основний процес вже проходить, і якщо ви будете довго роздумувати, то, можливо, ви отримаєте менше досвіду під час проходження навчання безпосередньо в підрозділі. В принципі, це все, що хотів додати. Дякую.
Дякую. Тобто, якщо ви слухаєте нас прямо зараз, часу не так багато лишилося для того, щоб, власне, подати заявку. Доєднуйтесь. Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки ERM та коштом Європейського Союзу.